Судове засідання оголошується продовженим. Розгляду кримінального провадження номер сорок два нуль двадцять один вісім нуль вісімнадцять тридцять дев'ять за обвинуваченням Пашковського Максима Ігоровича. Секретар повідомити про явку сторін, засоби, способи фіксації судового засідання.
Судове засідання з'явилося. Прокурор Щур, захисник Федитник, захисник Монастирська. Обвинувачений Пашковський судове засідання не з'явився. Повідомлявся шляхом направлення спілок повістки електронної пошти, на телефонні дзвінки не відповідав. Сьогодні засобом телефонного зв'язку повідомив, що перебуває у лікаря, а також надіслав клопотання про відкладення судового засідання. Судове засідання фіксується програмою Феміда, а також здійснюється трансляція на YouTube каналі.
Для учасників судового засідання оголошується склад суду. Клопот... Кримінальне провадження слухає колегію у складі головуючого судді Мойсика, суддів Хамзіна, Михайленко. Так, у нас не з'явився обвинувачений, у нас наратів не з'явився. Обвинувачений подав клопотання і захисник подав клопотання. Обвинувачений в клопотанні зазначає, на розгляді колегії суддів перебуває зазначене кримінальне провадження. Ставлю до відома, що вночі нуль дев'ятого нуль третього на десяте нуль третього у мене погіршився стан здоров'я, в зв'язку з чим я звернувся до медичного закладу відповідно. Так, що загострилось захворювання, в зв'язку з чим з'явитись для участі у наступному судовому засіданні не матиму можливості за станом здоров'я. В зв'язку з проведенням відповідних невідкладних медичних заходів всі підтверджуючі медичні документи будуть надані в наступному судовому засіданні. Просить відкласти про дату та час повідомити заздалегідь. Ну, при цьому, незважаючи на певне на якийсь е, критичний або некритичний стан здоров'я, зміг скласти клопотання про відкладення судового засідання, надрукувати його, підписати і надіслати. Для огляду прокурор.
Ваша честь.
Я зараз не запитую, я надаю учасникам і оголошую клопотання. Далі також надійшло клопотання про відкладення судового засідання від захисника Федитника Василя Миколайовича. Просить, було повідомлено захисників про те, що у нього погіршився стан здоров'я, з'явитись в судове засідання не може.
Через невідкладні медичні заходи. І просить відкласти судове засідання. Я так розумію, після тринадцятого вже буде все добре, так?
Ваша честь, дозвольте прокоментувати ще додатково, оскільки ми їхали до суду, з'явилася ще додаткова інформація.
Угу. Ну, прокурор, клопотання потрібно захисника? Да, будь ласка.
Дозвольте, а можна клопотання про припинення трансляції в зв'язку з тим, що я оголошуватиму діагноз, який встановлений?
Та діагноз нам не потрібно оголошувати. У нас особа не з'явилася в судове засідання.
Ваша честь, я хочу пояснити і оголосити діагноз, який встановлено станом на сьогодні.
У вас в роздрукованому вигляді є цей документ?
Ні, це надіслали мені щойно, коли ми їздили в суд.
Ну, ми разом з телефоном будемо долучати.
Ми не будемо долучати, я буду оголошувати під запис, ваша честь.
Захисника, скажіть, будь ласка, хтось із е, колегії суддів або представників сторін, він володіє спеціальними знаннями для того, щоб е, бути обізнаним про діагноз особи, визначити тяжкість хвороби і неможливість прибуття в судове засідання?
Я тому пропонуватиму призначити судову медичну експертизу, якщо суд не розуміє стану здоров'я. Я просто зобов'язаний оголосити ці дані, які мені стали відомі до свого клопотання, ваша честь.
Добре, в зв'язку з цим е- вимикаємо.
Подальшого розгляду судового засідання. Тобто в будь-якому разі особа не з'явилась в минуле засідання і створили такі проблеми, коли на, вчора вже було все заслухано і суд міг би піти до нарадчої кімнати. Але враховуючи таку е, позицію сторони захисту, це було зроблено, приймаються рішення про оголошення осіб в розшук. І ці рішення, вони мотивуються, зокрема, і посиланням на положення частин п'ятої, шостої статті дев'ятої Кримінально-процесуального кодексу, відповідно до яких кримінально-процесуальне законодавство України застосовується з урахуванням практики Є С П Л. А у випадках, коли положення цього кодексу не регулюють чи неоднозначно регулюють питання кримінального провадження, застосовуються загальні засади кримінального провадження, визначення частиною першої статті сім цього кодексу. Однією з загальних засад, відповідно до пункту двадцять першої частини першої статті сім, є розумність сроків. І статтею двадцять першою визначено, що кожному гарантується право на справедливий розгляд та вирішення справи в розумні сроки, незалежним і неупередженим судом. І під час провадження всі процесуальні дії і рішення мають бути вчинені в такі строки. І ці строки в нашому провадженні розумними, вони є, обмежуються датою дванадцятого березня двадцять третього року, про що всім було достовірно відомо. А ще в нас є визначене пунктом першим частини сьомої статті сорок два ка пе ка обов'язок обвинуваченого прибувати за викликом до суду, а не те, що я не прибув, а потім буду викручуватися, спрямовуючи клопотання про відеоконференцію і створюючи умови, коли можливо цей розгляд перервати і затягнути строки. І або заздалегідь повідомити про неможливість неприбуття, і вона має бути, ця причина, поважною. В нашому випадку є чітке ухилення і є, я вважаю, підстави для зупинення судового провадження до, щодо обвинувачення до його Як каже стаття триста тридцять п'ята ка пе ка, розшуку. Відомо, звичайно, ну, я так припускаю, що сторона захисту може повідомити про місцезнаходження обвинувачення, хоча він не повідомляв про це в минулому своєму клопотанні. Але е, знову апелюю до статті сім Кримінально-процесуального кодексу, коли потрібно застосовувати загальні засади кримінального провадження. І якщо особа, знаєте, як гібридна війна проводиться, коли напад не є очевидним, але з усього можна зробити висновок, що ця війна триває, то і в нашому випадку я вважаю, що хоч особа і не те, що просто ухилилася, зникла і не каже, де я, а так, він каже, де він. Але він все одно ухиляється. І про це є чіткі підтвердження вже два судових рішення і обставини минулого судового засідання. Тому, враховуючи, зокрема, те, що от пунктом сорок першим рішення Є С П Л у справі Пономарьов проти України передбачено, заява тридцять два тридцять шість дріб нуль три передбачено, що сторони в розумні інтервали часу мають, сторони в розумні інтервали часу мають вживати заходів, щоб дізнатися про стан відомого їм судового провадження. То навіть за тих умов, якщо випадково нема підтверджень належних про те, що особа там в минуле судове засідання чи в це викликалась, то знаючи, коли в нас розумні строки, коли строки мають закінчуватися, то згідно з рішенням Є С П Л це цілком природньо, що доброчесна поведінка кожної з сторін має передбачати, що сторони мають це враховувати і дізнаватись про наступні дати, і не своїми діями не створювати такі обставини, за яких буде унеможливлюватися судовий розгляд в ці розумні строки. Тому, власне, я і прохав би суд про встановлення такого факту ухилення, зупинення даного провадження, оскільки навіть на зараз нема часу, коли в розумні строки можливо встановити, чи поважні причини неявки саме в це судове засідання, і, або навіть вирішувати питання про привід, бо нікуди вже доставлять. В нас, відповідно до статті сорок дев'ятої Кримінального кодексу України вже спливають два роки з дня вчинення особою кримінального правопорушення до дня набрання нею вироку законної сили. Частина друга цієї статті передбачає, що перебіг давності зупиняється, особа, що вчинила кримінальне правопорушення, ухилилася від наразі суду. До речі, стаття Кримінального кодексу, вона жодним чином не пов'язує встановлення факту ухилення і зупинення строків з необхідністю чи не відсутністю необхідності розшуку такої особи. Тільки необхідно встановити факт ухилення, якщо особа ухилилася, то провадження зупиняється. І в цих випадках встановлюється окремо, коли відновлюється цей перебіг з моменту з'явлення особи з зізнанням, також по цікавому норму написано, але я не законодавець, я не знаю, за яким зізнанням має з'являтися особа, якщо просто зізна-, з'явиться, але вона не визнає свою вину. Тобто, і, або її затримання.
І в час, за, у зв'язку з вчиненням кримінальних проступків, то ну, до п'яти років е, такі строки давності діють. Тому, враховуючи викладене, вважаю за неможливим розглядати справу за відсутності обвинуваченого. Разом з цим вважаю, що у зв'язку з неможливістю вирішення питання про привід чи про поважність причини явки саме в це засідання в розумні строки, прошу вирішити питання щодо зупинення даного судового провадження у зв'язку з ухиленням особи від кримінальної відповідальності, ухиленням її від суду. І прошу вважати, що ухилення здійснювалося, враховувати, на моє переконання як прокурора, саме з першої встановлено привід, саме ухилення в перше те судове засідання, коли вона не прибула, а ніяк не в сьогоднішнє судове засідання. Дякую за увагу.
Захист, ваша думка щодо заявленого клопотання?
Так, ваша честь, дякую.
Да, у нас трансляція
Трансляція
Добре.
продовжується.
продовжується, майте це на увазі.
Ваша честь, я звертаю увагу, що на даний момент я стверджую, що мій клієнт Пашковський Максим Ігорович, його місце перебування відоме, він знаходиться в стаціонарному медичному закладі в зв'язку з лікуванням, з огляду на предреанімаційний стан, який зафіксований лікарями. Я оголосив відповідні документи, які мені ста-, про які мені стало відомо в судовому засіданні. Він жодним чином не ухиляється від явки до суду. Він повідомив секретаря судового засідання завчасно про те, що він знаходиться в лікувальному закладі, а клопотання йому писали помічники, безпосередньо мій помічник, і направив, він просто його підписав електронним підписом. Це задля того, що суд зазначав питання, яким чином він міг написати клопотання.
Ой, одразу, захисник, вибачте, одразу переб'ю вас, одразу запитання зустрічне.
Крім цього,
Тобто він в передреанімаційному стані перебуває разом з комп'ютером, де є відповідне програмне забезпечення для того, щоб підписати електронним цифровим підписом клопотання, яке підготував ваш захисник.
ні, ваша честь. Ні, він з комп'ютером не перебуває.
Чи правильно суд вас розуміє?
Ні, ви неправильно розумієте, бо, е, тому що надіслане клопотання було йому на адресу е, електронної пошти і підписаний його електронним підписом приватівським, е, його братом Пашковським Єгором, який йому допомагає юридично всі ці дії робити.
А як він його підписав тоді? Так це його клопотання? Це він підписав клопотання?
Він під...
Чи це підписала інша особа за нього? Тобто ми маємо встановити, це від, чи від нього це клопотання, чи інше?
Ваша честь, давайте ми з'ясуємо, от встановите в наступному судовому засіданні, коли він з'явиться, ці обставини.
Ні, ну то питання до вас. Ви надаєте це документи, ви надаєте відповідну інформацію суду.
Я не, да, не надавав цю інформацію, я коментую.
Хто підписав клопотання про відкладення?
Я ще раз вам стверджую, давайте ми запитаємо його про ці речі.
Вам відомо наразі це?
Я знаю, ви мене запитали, чи він з комп'ютером. Я вам сказав, що він без комп'ютера знаходиться.
Зрозуміло.
Да.
Далі, ваша честь, е, прокурор апелює в даному випадку до розумних строків.
Тобто ми суд виходить не по кожному клопотанню.
Звертаю вашу увагу, що дійсно два роки проходить з моменту вчинення правопорушення. Але ці два роки, е, е, рік і вісім місяців, навіть десять, вибачаюся, дев'ять місяців здійснювалося розслідування кримінального провадження. Чому тоді прокурор як гарант забезпечення прав не звертав увагу про те, що необхідно дотримувати розумні строки? Кримінальне провадження було направлено е, у грудні, лише у грудні минулого року до суду. Тому, е, е,
Захисник, ну, якщо з грудня рахувати, ну, стільки засідань, скільки у нас відбулось, ми вже давно закінчились. Якщо б особа тривалий час не хворіла, з'являлась вчасно судові засідання, щоб ми не, не застосовували приводи.
ваша честь, так це не свідчить про його ухилення, про те, що говорить ваша честь, це не свідчить про ухилення, зокрема в даному судовому засіданні, оскільки особа перебуває на стаціонарному лікуванні. І тому це не є підставою такою, як говорить про це прокурор. Ухилення і оголошення розшуку треба мати відомості про те, що невідоме місце перебування особи. А я стверджую колегії суддів, де знаходиться, як вам стверджую мої слова, я відповідаю за свої слова перед законом, оскільки я не можу повідомляти за вчи...
У нас немає документів, де він знаходиться. Вам потрібен час для того, щоб надати суду відповідний документ, де він перебуває?
Як? Безпосередньо я мушу сьогодні звернутися з адвокатським запитом і отримаю...
У вас є зараз документи. Ви або їх надаєте колегії суддів, щоб вирішити питання, де чітко визначене місце перебування особи, або не надаєте.
У мене, ваша честь, я прошу тоді перерву на дві-три години, і я забезпечу вам документ, який е, буде свідчити про перебування Пашковського в, лікар... в лікувальному закладі.
Те, що ви надавали, там є дійсна інформація, де він перебуває.
У мене є просто лише фото діагнозу, я от зазначу вам, звичайно.
Ну, заклад є якийсь, хтось видає цей документ. Я не кажу зараз його оголошувати, оскільки
Так я ж назвав заклад охорони здоров'я в своєму клопотанні.
ви назвали, у нас немає документів, я ще раз вам на це наголошую. Вирішується питання не тому, що хтось сказав.
Чи можу я дати для огляду колегії суддів?
Прокурор так само сказав, що місце його невідоме. Ви кажете, місце його відоме. У суду немає жодного документу, який би підтверджував місце знаходження.
Я готовий надати фотокопію е, переписки і фотокопію документа, який свідчить про е, проведення відповідних дій.
Суд оголошує перерву на десять хвилин для того, щоб сторона захисту мала можливість надати суду, підтверджуючи документи, місце перебування.
О. Виписка номер сто шістдесят один з медичної картки хворого станом видана на одинадцять двадцять десятого нуль третього дві тисячі двадцять третього року з описом діагнозу, з е, показами і відповідним призначенням стаціонарного лікування.
Прокурору надайте для огляду.
Да, зараз я тільки заїду.
Окрім цього, також, ваша честь, і додаю документ огляд лікаря-невролога з встановленим відповідно діагнозом. Ні.
Прокурор, що ми, нагадую, ведеться трансляція, всі обізнані з медичними документами. Ваша думка щодо зазначених документів?
Шановний суд, з даних медичних документів не вбачається даних, які б міг оцінити не спеціаліст-медик, з яких би випливало, що у особи тяжка хвороба є неможливість участі в судовому засіданні, зокрема в режимі відеоконференції. Адже вже навіть під час розгляду в цій справі мали, мав місце випадок, коли у зв'язку з задоволеним приводом було забезпечено участь Пашковського в судовому засіданні в режимі відеоконференції з медичного закладу. При цьому, навіть коли задавали питання медичному працівнику, що був поряд з ним, вона не надала е, жодних відповідей щодо того, чи е, може, чи не може він приймати участь. Вона, навіть медичний працівник, послалася, що вона не уповноважена давати такі висновки. Тому вважаю, що наразі стороною захисту не надано жодних документів, які б посвідчували поважність причин не, при, не е, участі особи в судовому розгляді, зокрема, враховуючи відомий строк закінчення, який притягнення до відповідальності і, відповідно, який є розумним строком розгляду в цій справі, невжиття заходів для участі в даній справі, у тому числі засобами по відеоконференц-зв'язку. При тому, що була можливість і складання відповідних процесуальних документів щодо клопотань, ну, відповідно, клопотань про відкладення та іншого. Тому вважаю, що прошу визнати причину неявки неповажною. Дякую.
Угу. Добре. Так, ну все ж таки клопотання ваше про зупинення, воно залишається, і суд має піти до нарадчої кімнати для розв'язання цього клопотання.
Оголошується ухвала. Вступна та резолютивна частина десятого березня дві тисячі двадцять третього року. Вищий антикорупційний суд у складі колегії суддів, головуючого судді Мойсика, суддів Хамзіна, Михайленка, за участі секретаря судового засідання Яковенка, прокурора Щура, захисників Монастирська, Федитника розглянувши клопотання прокурора про зупинення судового провадження у кримінальному провадженні, внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань нуль три нуль дев'ять нуль дев'ять дві тисячі двадцять першого за номером сорок два нуль двадцять один вісім нуль вісімнадцять тридцять дев'ять за обвинуваченням Пашковського Максима Ігоровича. Далі анкетні дані вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною першої статті триста шістдесят шість прим. два Кримінального кодексу України встановив. Відповідно до частини другої статті триста сімдесят шість ка пе ка України, якщо складання судового рішення у формі ухвали вимагає значного часу, суд має право обмежити складанням і оголошенням його резолютивної частини. Повний текст ухвали повинен бути складений не пізніше п'яти діб з дня оголошення резолютивної частини, оголошеної учасникам судового провадження. Керуючись статтями сто тридцять дев'ять, сто сорок, сто сорок чотири, триста двадцять три, триста тридцять п'ять, двісті вісімдесят один, триста шістдесят дев'ять, триста сімдесят два, триста сімдесят шість ка пе ка України суд постановив відмовити у задоволенні клопотання прокурора про зупинення судового провадження, здійснити привід обвинуваченого Пашковського Максима Ігоровича двадцять четвертого третього тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження на дванадцяту годину тридцять хвилин шістнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року до Вищого антикорупційного суду, вулиця Хрещатик, сорок два, міста Київ для участі у судовому засіданні, накласти на обвинуваченого Пашковського Максима Ігоровича, який народився двадцять четвертого третього тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, зареєстровано за адресою міста Вінниця, далі адреса проживання, грошове стягнення у розмірі двох прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що складає п'ять тисяч триста шістдесят вісім гривень. Також накласти на обвинуваченого Пашковського Максима Ігоровича, який народився двадцять четвертого третього тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, зареєстровано за адресою міста Вінниця, вул-, зазначена адреса, грошове стягнення у розмірі двох прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що складає п'ять тисяч триста шістдесят вісім гривень. Роз'яснити обвинуваченому, що відповідно до частини першої статті сто сорок сім ка пе ка України особа, на яку було накладено грошове стягнення та яка не була присутня під час розгляду цього питання, судом має право подати клопотання про скасування ухвали про накладення на неї грошового стягнення. Клопотання подається суду, який виніс ухвалу про накладення грошового стягнення. Здійснення приводу доручити Національному антикорупційному бюро України. Ухвала набирає законної сили з моменту її постановлення, оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде оголошено п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року, о восьмій годині п'ять хвилин. Головуючий суддя, судді підпис. Прошу сідати.
Суд роз'яснює, що не знайшли підстав для визначення, що особа місце знаходження на даний час Пашковського невідоме з урахуванням довідки. Проте дійшли висновку, що не з'явився сьогодні без поважних причин, ну, належним чином не підтверджені причини, чи не міг він іншим засобом вийти на зв'язок з судом в режимі відеоконференції в тому числі. І в минулому судовому засіданні у нас немає, не було достатніх даних, чому Пашковський залишив ну, судове засідання. Через це також суд визнав причини, прив'язав це до причин неявки особи і, відповідно, наклав грошові стягнення в зв'язку з цим. Привід застосований для забезпечення наступного судового засідання, щоб особа з'являлась, була присутня під час розгляду подальшого питань, які пов'язані з цим кримінальним провадженням. Оскільки Пашковський сьогодні не з'явився, без нього ми не можемо закінчити дебати. Суд відкладає судове засідання. Дата та час у нас буде шістнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року, дванадцята година тридцять хвилин. На цьому сьогоднішнє судове засідання оголошується закритим.